Ну, всім же ж відомо нам, що у прополісі дев'яносто відсотків технології – це гігієна виробництва ракурсі. Тобто він придумав апарат, який видаляє із ковриків без участі оцього всього. Значить, цей апарат стоїть ось там, ми будемо його демонструвати.
Такого висновку, що сітки достатньо охолодити при плюс п'яти. Не потрібно якихось мінусових температур. При плюс п'яти протягом шістдесяти хвилин достатньо для того, щоб сітка почистилась. Якщо сітка не чиститься за перший раз, ми її можемо іще раз поставити. Обладнання так. І в перчатках обов'язково, бо ми дбаємо про гігієну. Сітку вставляє ось сюди. І получає почищену сітку. Якщо вона погано почистилась, ми можемо іще раз. Ось, прополіс осипається, значить, у лотку. Ось я вам продемонструю, так. І таким чином ми швиденько, без затрат ручної праці великої, я ще одну з вашого дозволу. Я дві взяв, то, то дві. Ось. Поставили і посипалось. Побачили, що не цей, ще разочок запхали. Получили сітку. І сітку пішли, розмістили знов бджолині сім'ї. І не очікуємо ніякого е, похолодання, ніяких е, е, там відкладань, тому що прополіс він треба.
І честь і хвала е, НУБІПу, ученим нашим, ну і взагалі пасічникам.
Сьогодні, подивившись розробку по прополісу, я теж дуже-дуже цим задоволений.